Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, миру, добра. Друзі, багато хто писав по відкриттю, що шкарпеток, що на цих листівок. Просто в них там пішла дуже нагрузка, збої великі, вже є можливість їх міняти. І зараз ми з вами обміняємо і подивимось, що ж нам ВГ в цих шкарпетках підготували. Вам перш за все хочу подякувати за перегляд, за те, що ви підтримуєте мене, підписуєтесь, коментарі, також ставите вподобаєчки, там всі діла. В общем, подякую вам дуже сильно, молодці, дуже приємно. І що ж, продовжуємо. Так, ну що, давайте повідкриваємо для початку листівки, а потім уже повідкриваємо, пообмінюємо наші носки, так, оці шкарпеточки. Так, ну що, в мене на основі дві листівки лише. Це номер 10. Вона нам приносить 500 золота. Це мінімальна по них, так. І оця вийшла фортова, це за 26 перемог. Ця мені дає 5000, друзі. Тут мені пощастило. Добре, забираємо її і тепер обмінюємо шкарпетки. Давайте почнемо спочатку. Що нам дає? Шкарпетка номер 1, ну, кама, да? Душевна вечірка. Ну що ж, хай до 1000 камуфляжиків в мене є, хай вони туди збираються. Так, ну далі йде квиток, це мінімум, по-моєму, 250 чи скільки там, забираємо. Дивіться, його можна обміняти або на 250 золота, або крутнути. Ну, краще крутнуть, вдруг повезе і можна отримати буде 500 золота, так? Я вже не кажу за більший варіант, це таке. Далі, шкарпетка номер 3. Що нам дає? Ну, тут вже більш-менш непоганий шанс, вдруг нам щось з нього випаде. Давайте відразу відкриємо. А ну-ка, що дасиш? Напишіть, до речі, кому фортануло із цього подарункового містика. Мені випала, скажімо так, мінімалка. Ну, і ладно. Так, далі, поїхали. Шкарпетка номер 4. Що ти нам даєш? Ну, обвіз сніговик льодовик такий собі. Можна сказати, не потрібна річ. І це в нас буде збери їх всі. Добре, забираємо і відкриваємо. Так, що ти там? Збери їх всі. Давай танк. Якусь колекційку. І понеслась. <laughs> Ха, понятно. Нічого не дало, на жаль. Тут нам не фортануло.
Ну що, підлутали ми трішки золота. Вам хочу подякувати за перегляд, за підтримку. Пишіть, що випало у вас, підписуйтесь, коментарі. Всім удачі, всім па-па.